Наші рятувальники – справжні герої. Вони, попри все, ризикуючи власним життям, допомагають фактично у будь-якій ситуації. Часто при цьому конкретні особи скромно залишаються поза увагою громадськості. Ми спробуємо розповісти більше про тих, хто щодня рятує життя.
Співробітники Де Ес Ен Ес зараз працюють у найгарячіших точках нашої держави, ризикуючи життям заради порятунку інших. Серед них і запоріжець Олексій Пуга. Професію рятувальника він обрав свідомо, за покликом серця. Виховувався в сім'ї колишнього військового, тож змалечку хотів служити рідній країні та її народу. Звістка про початок війни не застала його зненацька. Ще до початку робочого дня двадцять четвертого лютого він вже був на робочому місці, щоб організувати діяльність підрозділів.
Робота, в принципі, плюс-мінус та сама, але зараз дуже її додалося багато, адже е, ті нелюди, які нас атакують, вони завдають дуже великої шкоди, і результат їх атак е, створюється дуже велика небезпека цивільним людям, так і рятувальникам, і всім іншим силам оборони, які протидіють досить ефективно російській навалі. Раніше ми виїжджали тільки в бойовому одязі і в звичайних касках, тепер ми повинні виїжджати в бронезахисті, в бронежилетах обов'язково.
Рятувальники в мирному житті вимушені були стикатися з руйнуваннями і загибеллю людей. Саме тому робота в Де Ес Ен Ес вимагає від співробітників не лише фізичної підготовки, але й психологічної стійкості. Та війна змушує рятувальників докладати неймовірних зусиль, щоб не зламатися при вигляді людських страждань.
Всі, що були по Запоріжжю, десь на дев'яносто відсотків я був і на руйнуваннях будинків, і на пожежах, як на військових об'єктах, так і на цивільних. Найбільше, найбільше вразило, звичайно, з негативного боку, це коли розстріляли мирну колону в Оріхівському авторинку. Це було, ну це жах, якщо чесно, це просто жах, це, ну, поле бою, але поле бою не з військовими, а з цивільними. Просто там, ну, це, звичайно, це дуже жах. Це таке воно в'їлось, мабуть, на все життя.
Олексій вже півроку не бачив власну сім'ю, не розслабляється ні на хвилину. Навіть під час футбольних тренувань у вільний час віддає телефон тренеру, щоб покликав його у разі тривожного дзвінка. На виклики приїжджає першим, щоб оцінити обстановку і скоординувати роботу підлеглих. Працює самовіддано і професійно, і не втрачає віри в перемогу.
Віра в перемогу, звичайно, вона є, вона з кожним днем все сильніше. Будемо відбудовувати, приймати участь і будемо жити далі в вільній Україні.